Це про піклування.
Так.
Але піклування, воно йде м, ну, свідомо.
Так.
А якщо не свідомо, то це в те- в тебе така шалена любов, кохання, тобі хочеться.
Від цього.
Якщо тобі все одно, ну, немає відносин. Тоді про що ми...
Я не знаю, чи все одно, чи просто несприймання
Я вважаю, що для мого е, колишнього чоловіка ще він на, на дорозі до того, щоб до щастя.
до щастя.
Він нарешті буде щасливим, добрим і задоволеним своїм життям. І, мабуть, тоді, е, я не знаю, мабуть, це я за нього так думаю, що він е, розуміє, яку помилку він зробив в своєму житті. Але ж, якщо він, але якщо він розуміє, е, не розуміє, що це була помилка, то я дуже сподіваюся на те, що він нарешті буде щасливим. О, я бажаю йому тільки щастя, е, гарних взаємин. І... Але іноді так буває.
Сосуществовать на планеті.
Сос-, сосуществувати разом.
Дружні.